Так, значить, слухай сюди. Придумаєш один кльовий пароль, ставиш його на всі сервіси, а щоб не забути, пишеш на листочку і вішаєш на монітор. Став лайк, підписуйся на канал і до нових зустрічей в ефірі. Іноді у мене з'являється відчуття, що більшість людей в інтернетах користуються ну ось такою інструкцією. Будь ласка, перестань уже самостійно віддавати хакерам всі свої дані, нехай вони хоч трошки за них повоюють. Я розкажу, як зберегти свої паролі в безпеці, а ти надішли це відео тим, кому воно буде необхідним. Згідно зі звітом про безпеку паролів за дев'ятнадцятий рік, більше половини опитаних ділиться паролями із колегами. Половина використовує одні й ті самі паролі на кількох акаунтах, ну а двохфакторною автентифікацією користується кожен третій. Те, що важливо мати складні паролі, мабуть, чули усі, але статистику не обманеш. І з року в рік серед найпопулярніших перемагають ось такі. Якщо ти знайшов у списку і свій пароль, то я маю для тебе невтішні новини, адже на його підбір зловмисник витратить ну не більше хвилини. Тож тримай мій список простих, але максимально ефективних правил захисту. Як казав мій математик, це необхідна і достатня умова. До речі, мене звуть Назар, і ти на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Щоб ускладнити роботу хакеру, вигадуй складні паролі. Не треба бути передбачуваним, адже ті символи, що першими спадають тобі на думку, будуть і першими ж, які спробує підібрати зловмисник. Також кожен сервіс повинен мати власний пароль. Якщо шахрай зламає один із них, то не зможе зайти до інших твоїх сервісів. Ну, принаймні не зможе зробити цього швидко. Щоб пароль складніше було підібрати, він має відповідати кільком простим правилам. В першу чергу запам'ятай, чого треба уникати, вибираючи паролі. Повтори кількох символів. Логічні послідовності, тобто ось це не підходить. Дати народження, номери квартири чи телефону. Ти хочеш вигадати пароль, який буде простіше згадати, але чим простіше тобі, тим простіше буде й хакеру. Загальновживані слова, які просто набрати різними розкладками клавіатури. Ну, наприклад, ось такі. А ось кілька порад, які дозволять зробити твій пароль максимально невразливим. Використовуй різні розкладки. Напиши будь-яке слово із англійською розкладкою. Наприклад, замість слова «бегемот» ти отримуєш ось це. І чорта з два хтось здогадається, що це за древньоукраїнська тварина. Додавай різний регістр. Якщо змінити регістр у прикладі, це суттєво ускладнить роботу і пошуки бегемотів. Став спецсимволи. Це в першу чергу будь-які розділові знаки. Беремо бегемота, розділяємо різними символами. Комбінуй цифри та літери. Беремо нещасну тварину і додаємо кілька цифр. Тепер головне самому не забути, як перетворити бегемота на ось це опудало. І тут нам у нагоді стають менеджери паролів.
Давно минули ті часи, коли паролі можна було запам'ятовувати. Сьогодні ми маємо із десяток соцмереж, не кажучи вже про електропошту, трекери, ігри, YouTube, Вікіпедію та ще безліч сервісів. Паролі повинні бути складними і різними. Щоб не треба було їх запам'ятовувати, зберігай їх у менеджерах паролів. Це сервіси із максимальним захистом, які зберігають паролі, а також уміють автоматично заповнювати їх на різних сайтах чи у додатках, а також генерувати нові круті паролі. Кожен сучасний браузер має вбудований менеджер паролів, і для простоти можна зупинитися на ньому. Але я би радив користуватися окремими додатками. Розробники браузерів не мають на меті створення крутого менеджера паролів, бо ну, їхня задача – це розвиток самого браузера. Зазвичай браузери мають значно примітивніший алгоритм генерації паролів за твоїми вимогами, і, скоріш за все, ви домовитесь на чомусь ось такому. Серед популярних менеджерів паролів такі: Bitwarden, one password, LastPass і KeePass, але насправді їх набагато більше. Почитай відгуки і обери той, що підійде саме тобі. Практично всі основні менеджери паролів мають синхронізацію та зберігають дані у зашифрованій базі даних. Вони також мають додатки для смартфону, що можуть заповнювати форми як у браузері, так і інших додатках. І головне, вміють генерувати круті паролі і одразу ж їх зберігати. Мій особистий вибір – це Bitwarden. Він опенсорсний, має всі ці круті функції, ну а платна підписка коштує десять баксів на рік. Головне – вигадати крутий пароль для самого менеджера паролів, і всю останню роботу він уже зробить за тебе. Саме час підписатися на мій канал і поставити вподобайку. А я дякую патронам, без яких існування цього каналу було би неможливим. Круто, що ми всі разом творимо український YouTube. Дякую кожному з вас. Я дуже раджу вмикати двохфакторну автентифікацію скрізь, де це можливо. Двохфакторна або ж мультифакторна автентифікація – це додатковий захист твоєї приватності. Як це працює? Після вводу логіну паролю сервіс попросить ввести код автентифікації. Зазвичай цей код складається із шести цифр. Його можна знайти у програмах-генераторах кодів, і цей код оновлюється кожні двадцять-тридцять секунд. Розглянемо приклад Facebook. Для того, щоб налаштувати цей спосіб входу, спочатку треба зайти під звичайним логіном і паролем. Далі у налаштуваннях знайти пункт двохфакторна автентифікація або двоетапна перевірка. Далі на смартфон треба встановити генератор кодів. Таких програм є кілька. Всі вони діють за схожим методом. Найпростішим варіантом для мене є Authy. Це програма, що синхронізується із сервером і може генерувати коди як на смартфоні, так і у додатку на комп'ютері. Інший поширений додаток – це Google Authenticator, програма, яка генеруватиме коди виключно на смартфоні і не має резервних копій. Тобто, якщо смартфон буде втрачено, треба буде наново налаштовувати додаток на новому девайсі.
Ну і третій варіант – тримати генератор кодів у менеджері паролів. Більшість із них уже має на борту цю функцію, і це, як на мене, найпростіше рішення. Щоб генератор запрацював, треба смартфоном відсканувати к'ю ар-код, після чого підтвердити налаштування, ввівши згенерований код. Також більшість сервісів при налаштуванні одноразово покаже тобі список кодів відновлення. Це список із випадкових кодів, які можна використати, якщо генератор кодів з якоїсь причини буде недоступним. Ти, мабуть, ладен спитати, ну нащо стільки складності, якщо є звичайні логін і пароль, які важко вгадати? Справа в тому, що двохфакторна автентифікація – це аж ніяк не заміна паролям, навпаки, це підсилення безпеки. Отже, якщо зловмисник матиме мій пароль до Інстаграму, то не зможе туди зайти, не маючи доступу до мого смартфону із генератором кодів. Інший варіант додаткового захисту пароля – це ес ем ес-коди. Таким способом зазвичай користуються банки, ну а разом із банками і шахраї, що іноді видають себе за працівників цих банків. Я не радив би користуватися ес ем ес, якщо є можливість обрати генератор кодів. Ненадійність цього способу полягає в тому, що зловмисник може склонувати твою сім-картку через функцію відновлення втраченої сімки, щоб отримати код підтвердження. Так, це значно складніше і дорожче, але цей метод доволі популярний, якщо намагаються зламати аккаунт якоїсь відомої особистості чи вкрасти ласий аккаунт. Тому за можливості краще користуватися саме генератором кодів. Для справжніх джедаїв, що бережуть власний спокій, є фізичні ключі безпеки. Ключ безпеки – це пристрій, який можна замінити введення пароля для входу в систему. Це може бути ю ес бі-ключ або пристрій із підтримкою ен еф сі, смартфон, картка доступу чи смарт-годинник. Для того, щоб увійти до системи, знадобиться підключити ключ до ю ес бі виходу або торкнутися ен еф сі зчитувача смартфоном. Таких рішень є чимало, коштують вони від десяти баксів і більше. Смартфони на Android із сьомої версії мають вбудовані ключі безпеки для додаткового захисту аккаунтів Google. Такий ключ безпеки буде активуватися при спробі входу до твого аккаунту на нових девайсах. Отже, якщо зловмисник чи колишня знатиме твій пароль, але не матиме доступу до смартфону, то зайти до аккаунту не зможе. Для більшості випадків поєднання унікальних надійних паролів із генератором кодів непогано так захищає від зовнішнього втручання у твої справи. Розкажіть у коментах, хто яким методом користується і чи завжди вдається захистити свої аккаунти. Як бачите, я повертаю формат коротких пізнавальних відосів, який вам добряче заходив. Дякую, що дивитесь, дякую, що допомагаєте. З вами був Назар, тримай оборону, дивись правильні YouTube канали та підтримуй їх на Patreon. Побачимося! А чого? Ні, це ще не кінець. А записується відео, да? Що лампочка щось не горить. Логічні послідовності. Тобто Тю. Сьогодні ми маємо іж. Іж. Сьогодні ми маємо мотоцикл іж. Від пароля. Від пароля. Правильно? Ну, від пароля. Введення пароля. Да. Нормально про колишню чи не треба?
Та норм.
Да? <laughs> Колишня, шах, шахрай колишній. Колишній шахрай. Жопа затекла. <clears throat> Вирубай.